Вудочка таки попала в кадр. Так, тут доступ до котла є. Там весело. Тут сушка. Сушку можна відкрити. Маленька, чистенька. Опа, там порожньо. Тут можна?
Та відкривай, все відкривай.
Опа. Так, тут продуктовий склад та дверка. Ага, тут не так. Все ж таки треба, щоб відкрити тут. Так, там нічого, там не обжито ще. Тут на натискання. Опа. Все, не роздивляюсь. Там не обжито. Так, тут. Там, напевно, так само не обжито. Не обжито.
Не, там верх пустий весь.
Тут комірка. Лічильник газовий. Так, ага, щоб відкрити. Треба тут відкрито залишати. Ага, потім не закрию без драбини. Вирізи під труби. Так, і ота частина. Що не свічу особистих речей. Там так само не обжито. Так, а низи шухляди, карго, шухляда під духовкою на телескопічних направляючих.